Так, один час горить печка наша. Відхідні гази у нас на виході. Дивіться. 97 градусів. Можете 100, хай буде 100. Це для тих крикунів, хто кричить, поміряйте відхідні гази самі. Ось вони виходять, ось вони нагрівають цю. Точно така сама ситуація внизу, коліно 100 градусів. Так.
Так. Так. Все.
104. До вас. По конденсату. В трубі там, внизу, в капельнику є? Можете показати?
Не.
Покажіть. Ось його. І що ви тут ніколи не ставили ніяку ємність, нічого такого не було?
Нічого не було.
Ніколи не текло, отут нічого такого не було. Все сухенько, все чистенько. Ну треба все одно щось поставити на всякий случай.